Коли я спілкуюсь з колегами за кордоном, з нашими європейськими колегами, і розповідаю, що нам вдалося зберегти соціальний діалог під час війни, всі дуже дивуються, тому що війна, всі розуміють, це не час для дискусій, це час, коли влада концентрується у руках військово-політичного керівництва, коли всі максимально мобілізуються навколо однієї мети, навколо однієї цілі. Але і ми розуміємо, що сьогоднішня війна і те, яким чином Україна стоїть, вистоює і перемагає в цій війні, це перш за все заслуга українського народу. А відповідно і кожне значуще рішення, в тому числі соціально-економічне, має прийматися у консультаціях. Ми вважаємо, що це наша перевага, а не наш недолік. І тому ми з перших днів війни вийшли до уряду, вийшли до парламенту з своїми ініціативами, своїми пропозиціями, багато з яких, до речі, враховуються. І вони були частиною тих законодавчих актів, тих новел, які приймались під час воєнного стану, які дозволили нам вирішити багато проблем, новітніх абсолютно проблем для українського суспільства, для працівників, для роботодавців. Безумовно, не обійшлось без, на жаль, для нас стискання прав профспілок і працівників. Ми це все знаємо, але як може бути по-іншому, коли в твої двері стукає ворог? І ми можемо з гордістю сказати, що нам вдалося цей соціальний діалог зберегти, хоча ми, безумовно, не задоволені і кількістю площадок, які скорочуються, і ставленням багатьох урядовців, багатьох політиків до цього, роботодавців, які часто нехтують тими необхідними переговорами, необхідними консультаціями, проведення яких дозволило б швидше і прийняти, і більш ефективно реалізувати рішення. А коли ми всі рухаємося в Європейський Союз, який побудований на принципах консультації влади із працівниками, із роботодавцями, ми розуміємо, що для нас іншого шляху немає. І тому ми робимо все для того, щоб пояснити, для того, щоб переконати, для того, щоб переговорами, бо сьогодні ми не маємо інших шляхів, домогтись спільного консенсусу. І ми сьогодні, як члени Європейської конфедерації профспілок, використовуємо всі наші можливості для того, щоб, ну, знаєте, іноді навіть насильно привести у щастя. Тому що ми бачимо, як приймаються рішення в Європі. Ми сьогодні це можемо моніторити і на це дивитись зсередини. І ми переконані, що якщо Україна імплементує всі ці правила, ми досягнемо і перемоги, і відбудуємо країну, і збережемо суспільну злагоду.